Вітаю в ефірі підсумковий випуск новин. Яким був цей інформаційний тиждень у Рівному та області, пригадуємо далі. Кризовий центр для жертв насильства у Рівному для жінок, які страждають від рук кривдника, пропонують десятиденне перебування у безпечному місці, де доступні також і психологічний та правовий супровід. Більше про це дивіться у сюжеті.
За десять місяців дві тисячі двадцять третього року правоохоронці Рівненщини отримали вісім тисяч п'ятдесят чотири повідомлення про вчинення домашнього насильства. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року кількість звернень в межах регіону зросла на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Однак не всі вони мали підтвердження.
Під час реагування на вказану кількість повідомлень шістдесят відсотків це ті повідомлення, це чотири тисячі вісімсот сорок протоколів адміністративного правопорушення за фактом вчинення домашнього насильства, які знайшли свого підтвердження, і це було задокументовано в протокольній формі. Ці протоколи скеровуються до суду, де вже суд відповідно приймає, скажімо так, рішення щодо притягнення кривдників до адміністративної відповідальності.
Найбільше від домашнього насильства страждають жінки і пенсіонери, однак трапляються і випадки, коли від психологічного, фінансового та навіть фізичного тиску потерпають чоловіки.
На теренах нашої області перебуває на обліку дві тисячі дев'ятсот шість кривдників. З них дві тисячі п'ятсот сорок шість – це чоловіки, триста шістдесят – це жінки. Також в нас є ще п'ять неповнолітніх осіб, це чотири чоловічої статі і одна жіноча, які також вчиняють домашнє насильство і перебувають офіційно на профілактичному обліку в органах Національної поліції Рівненської області.
У разі підтвердження факту вчинення домашнього насильства поліцейські можуть видати терміновий обмежувальний припис строком до десяти діб. Таких в області з січня було дві тисячі п'ятсот шістдесят два, з них двісті п'ятдесят сім в межах Рівненської громади.
Коли приїжджають поліцейські на виклики, вони спілкуються із заявником і проводять оцінку ризиків. Якщо оцінка ризиків показує, що рівень небезпеки високий, вони можуть скласти терміново заборонений припис. Починаючи від першого січня, було складено двісті п'ятдесят сім Т З П. Нещодавно вже почали у нас з'являтися такі повідомлення, де є кривдниками військові. Таких повідомлень наразі було п'ять.
Для жінок і дітей, які періодично або регулярно страждають від кривдників, на Рівненщині діють служби протидії домашньому насильству, де можна отримати як психологічну і юридичну допомогу, так і прихисток та соціальний супровід.
Створюються на сьогодні служби протидії домашньому насильству, яких нас на сьогодні в області маємо вже двадцять шість. Вони всі різного спрямування, це одинадцять мобільних бригад, десять консультативних служб.
Також маємо денні центри, маємо притулок і маємо шелтер завдяки пану Юрію, який створений був. І на сьогодні активно працюємо над збільшенням кількості цих служб, оскільки отримали субвенцію з державного бюджету на створення нових або підтримку існуючих служб.
Денні центри протидії домашньому насильству діють в тому числі в Рівному, а віднедавна запрацювала кризова кімната, де жертви можуть перебувати до десяти діб.
Зазвичай жінки, з якими ми спілкуємося, кажуть, нам немає куди йти, залишаються без грошей, без можливості існування. Тому ми створили такий сервіс, як кризову квартиру, куди жінка може поселитися там до десяти днів. З нею буде працювати також соціальні працівники, психолог, правозахисник. І якраз ми будемо супроводжувати жінку пройти ці поетапності навіть від написання заяви. До нашого центру можна потрапити, є телефончик нуль шістдесят три сто дванадцять сорок чотири нуль сім. На цьому телефончику постійно чергують наші соціальні працівники, тому можна зателефонувати це не лише стосовно питання поселення, а так само можна звернутися стосовно консультування або домовитися, наприклад, прийти на візит до психолога.
На період перебування у кризовому центрі жінкам, які можуть звертатися з дітьми, надаватимуться також гуманітарна і фінансова допомога.
У нас є гігієнічні набори для людей, а так само є там передбачена невелика кількість коштів. От просто допомагаємо коштами для людини на перший період, коли вона е, покинула місце, де вона була піддана там насиллю. Вона буде проживати в нас на квартирі, може і не в нас, десь у когось в друзів, бути в нас на соціальному супроводі, і ми для неї допоможемо фінансово якийсь період.
В кризовий центр можуть звертатися як особисто жертви домашнього насильства, так і соціальні працівники та правоохоронці, які зафіксували такі факти. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Садили дерева і збирали кошти на дрони для Зе Ес У. У Рівному створили алею пам'яті та життя у парку «Хімік». В рамках всесвітньої ініціативи Greening of the Planet волонтери разом із міськими комунальниками висадили декоративні зелені насадження, які вже наступної весни тішитимуть містян своїм цвітом. Детальніше про акцію дивіться далі.
У Рівному в парку «Хімік» створили алею пам'яті та життя. В рамках проекту озеленення планети волонтери разом із комунальниками висадили саджанці декоративної верби. Але цьогоріч основна мета акції – благодійний збір для Зе Ес У.
Організовано також збір коштів тисячу дронів для України. Тому, власне, в рамках сьогоднішньої акції оголошується також збір на ці дрони для сто десятої механізованої бригади. Дерева висаджують в різних областях України, так, але саме сьогодні в Рівненській області. Акція стартувала з двадцять восьмого жовтня і буде вона продовжуватися до одинадцятого листопада.
тринадцять саджанців декоративної верби утворили алею в парку «Хімік» неподалік палацу. Дерева та місце їх висадки обирали спеціально, зважаючи на умови, які необхідні для росту зелених насаджень. Вони невибагливі, доглядатимуть за ними працівники тресту зеленого господарства.
Японська верба, яка дуже має красиву крону, росте невелика, до двох метрів, має кулясту крону, дуже гарне листя осінню і дуже гарно цвіте весною. От. Вони будуть, якщо вони тут нормально, я думаю, приживуться, бо місце підібрано дуже правильно для їх посадки, я думаю, вони будуть дуже мати достойний і гарний вигляд. Оскільки вони вимагають або полутінь, або трошки світла, підібрали таке місце, яке відповідає цим вимогам, яке захищене від великих вітрів. От. Це дуже морозостійке дерево, підходить до нашого клімату.
Дерева висаджували комунальники разом із волонтерами. Цьогоріч вперше долучилась до акції рівнянка Богдана Сторож. Дівчина працює флористом та цікавиться ландшафтним дизайном.
Я сьогодні в якості волонтера в проєкті Greening of the Planet. Я давно за ним спостерігаю і дуже рада, що він відкрив є в Рівному. Я маю змогу до його долучитися. Це дуже круто, що є екосвідомі люди, які займаються цим, бо це здоров'я, життя.
Проект Greening of the Planet існує вже чотири роки. За цей час його масштабували на тридцять три країни світу. Загалом висаджено понад один мільйон дерев. На Рівненщині близько трьохсот тисяч. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
Не вистачило два бали, аби увійти до трійки лідерів. Впродовж другого-четвертого листопада в Іспанії представники екстреної медичної допомоги шістнадцяти країн світу змагалися за звання кращих. Цьогоріч вперше на конгресі була представлена команда з України, до якої увійшли троє рівненських та двоє медиків з Тернополя. Більше про змагання, результати і підготовку розкажуть наші журналісти.
Чоловік відпочивав з другом у барі. Після чергової порції алкоголю йому стало зле. З таким завданням працювали медики Рівненської обласної екстренки на міжнародних змаганнях команд Е М Д в Іспанії.
В процесі роботи з пацієнтом ми, в принципі, перше, про що подумали, що це шлунково-кишкова кровотеча, яка призвела до раптової зупинки кровообігу. Ми це досить швидко підтвердили тими методами, які в нас були в наявності. Ми почали інфузійну терапію, поповнювати втрату об'єму циркулюючої крові. Відповідно, швидко заказали кров, банку крові для того, тому що кров – це більш для поповнення крововтрати. Тільки з'явилася кров, ми змінили кристалоїди на кров.
На все це команді медиків знадобилося вісім хвилин, хоча журі конкурсу відвели п'ятнадцять. Їх професійність, оперативність та колективну роботу оцінили досить високо, однак всього два бали відділяли українців від третього місця.
Кожна команда мала одне завдання, мова трошки відрізнялася в різних команд, але по одному завданню були, оцінювались в першу чергу командна взаємодія, комунікації в команді, це як команда йде, слідує протоколам, знає тактику лікувальну, планує свої дії наперед, але також оцінювалися базові речі, такі як якість компресії, якість вентиляції, швидкість зчитування ритму, Е, І на основі цього формувався чек-лист, і е, тоді підводились підсумки.
Всього на міжнародних змаганнях команд екстреної медичної допомоги на конгресі European Resuscitation Council було представлено вісімнадцять команд із шістнадцяти країн. Цьогоріч Україна вперше долучилася до дійства. Команду, яка поїде до Іспанії, визначали в рамках національного відбору.
Від Рівного поїхало троє людей. Відповідно, це два лікарі медицини невідкладних станів, я і Богдана, і Вікторія, наша вона фельдшер медицини невідкладних станів. І ще в нас було два члени команди, це були із Тернополя. Подавалися заявки, тобто це про участь, які включали в себе низку критеріїв. Перше, це було рівень знання англійської мови, друге – наявність діючих сертифікатів В Р Р і певний мотиваційний лист.
Команда українських медиків не лише брала участь у конкурсі, а й відвідувала заходи у межах конгресу, один із яких – виставка з новітнім обладнанням, методиками лікування, які ще невідомі для широкого загалу.
Це був конгрес, де брали участь дуже багато різних країн світу, і частина ось цього конгресу – це, власне, і були ось ці змагання. Паралельно відбувалися дуже різноманітні заходи, це були і лекції, і майстер-класи, різноманітні воркшопи, в яких можна брати участь, і, власне, дізнавалися ми дуже багато новинок якраз в сфері екстреної медичної допомоги.
Через пандемію ковід дев'ятнадцять та повномасштабне вторгнення у попередні роки українські медики не змогли долучитися до конгресу, проте розпочинають підготовку до наступного, який планують провести у Греції. Аліна Літвінчук, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
Вже близько чотирьох років на Рівненщині у закладах П Т О розвивають STEM-освіту. Один із навчальних закладів області став першим в Україні, де створили STEM-центр із сучасними лабораторіями різних напрямків: три де-моделювання, робототехніка, мехатроніка, робота із лазером Ч П У, фото-відеостудія доступні для студентів, які здобувають фах у Здолбунівському вищому професійному училищі залізничного транспорту. Як поєднують науку, технології, інженерію та математику із профільною освітою, дивіться у сюжеті.
СТЕМ-освіта – напрямок, який об'єднує науку, технології, інженерію та математику в єдине ціле, що дозволяє не просто здобувати технічну освіту, а поєднувати знання із креативністю. Особливо активно СТЕМ впроваджують у закладах профтехосвіти. Здолбунівське вище професійне училище залізничного транспорту було першим серед закладів П Т О України, де у дві тисячі дев'ятнадцятому році запрацював СТЕМ-центр. Починали з кількох лабораторій, тепер, зважаючи на попит і тенденції, продиктовані сучасністю, щороку додають нові.
СТЕМ-центр в першу чергу складається в нас з багатьох кабінетів, лабораторій. Це FabLab з Ч П У, це цифрова освіта, лабораторія робототехніки та мехатроніки, фото-відеостудія. Ми зазвичай тут проводимо уроки і теоретичного навчання, уроки виробничого навчання за нашою новою професією, Професією. Також активно розвиваємо гурткову роботу, позакласну роботу.
Цьогоріч серед випускників найбільший попит мав новий напрямок – оператор з обробки інформації та програмного забезпечення, який передбачає навчання у STEM-лабораторіях. В майбутньому цю професію планують інтегровувати із ай ті-спеціальностями.
Оператор з обробки інформації, тобто це базові навики працювати з персональним комп'ютером, це повністю будова комп'ютера, це з всією оргтехнікою робота, це програмне забезпечення, це дизайн, це монтаж, це усі новітні технології, плюс включають які в себе і інформаційні технології, і електротехніку, і електроніку.
Також у закладі вже кілька років активно працює курс оператора дрону «Початківець» як для дітей, так і дорослого населення. Але, зважаючи на підвищення попиту, працюють над тим, аби це були не курси, а окрема спеціальність.
Ми будемо розпочинати як перепідготовку за даною професією, професійно-технічне навчання, так і безпосередньо будемо інтегрувати з іншими професіями в ай ті-галузі для того, щоб навчати безпосередньо впродовж трьох років. Професія актуальна, ми постійно вдосконалюємося і незабаром плануємо відкрити ще одну лабораторію саме по підготовці операторів безпілотних керувальних апаратів.
СТЕМ-центр особливо популярний серед студентів училища усіх професій. Дмитро Ярощук з династії залізничників у закладі навчається на машиніста електровоза, тепловоза, але майже увесь вільний час проводить саме у STEM-лабораторіях. Особливо подобається курс оператора дрона.
Дрони я вибрав, тому що, ну, взагалі це цікаво, тому що я, я захоплююсь зйомкою, і мені подобається знімати щось і так, і з висоти це виглядає набагато краще. Тому я вирішив піти на дрони, а ще й в країні склалася така ситуація, що польоти на дронах – це дуже важлива частина в війні, і, ну, це корисно буде.
А ось Анастасія Піщалюк вже другий рік навчається на перукаря, проте паралельно відвідує заняття у лабораторіях СТЕМ-центру. Розповідає, це допомагає їй розвиватися і в інших професійних сферах.
На робототехніку хожу, також на дрони, ем, щоб вміти літати на них. Мене також цікавить різні програми, наприклад, я займаюся так само блогерством, і мені це дає змогу розвиватися трошки в іншій сфері ще також.
Студенти розповідають, у STEM-центрі мають можливість познайомитись і попрацювати із сучасним обладнанням, з яким у звичному житті навряд чи б це вдалося. Вивчаючи робототехніку і мехатроніку, друкують деталі на три де принтерах.
Модельки можна друкувати. Я друкував модельки персонажів з фільмів, друкував механізми, це карабіни на рюкзак.
Використовують три де принтер не тільки студенти, а й вчителі на звичайних шкільних уроках, які на перший погляд зовсім не пов'язані зі STEM.
Здавалось би, українська мова, література – це такі предмети, які не мають ніякого відношення до технічної сторони, але тим не менш ми це обігруємо. Можна моделювати три де моделі персонажів творів з української літератури, можна моделювати якісь історичні артефакти. Тобто ми це все обігруємо на своїх уроках і виходить дуже цікаво.
Поряд із лабораторією робототехніки та мехатроніки ще одна вже із Ч П У лазером, який за заданою програмою вирізає з дерева необхідну деталь, фігуру чи наносить певне гравіювання. Саме цю лабораторію активно використовують студенти, які навчаються за напрямом столяр-будівельний.
Це Ч П У верстат. Е, Працює він за допомогою лазера, який е, відбивається через скельця, бачимо тут, і всередині ми їх зараз не побачимо. Це використовується зазвичай е, з будівельної точки. Вони можуть зробити собі модель, подивитися, як вона буде виглядати. Е, Ми робили будиночки, вони можуть розглянути, як це все зробити, і тоді вже в масштабних таких сферах його використовувати.
STEM-освіта з кожним роком набирає популярності як серед студентів навчального закладу, так і дітей та дорослого населення. Тож в подальшому в училищі планують розширювати центр новими сучасними лабораторіями. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Смерть через порушення правил експлуатації пічного опалення. тридцятого жовтня на Костопільщині в пожежі загинув чоловік. Аби не допустити повторення ситуації, в населеному пункті, де сталася трагедія, рятувальники провели профілактичні рейди. Як це було, бачили наші журналісти.
Загинув через необережність. У Рівненському районі в селі Мала Любаша наприкінці жовтня внаслідок пожежі помер чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. На момент прибуття рятувальників дерев'яний житловий будинок був повністю охоплений вогнем.
тридцятого жовтня сталася пожежа внаслідок неправильної конструкції димаря. <clears throat> Чоловік затопив грубу і дим пішов назад, тіло згоріло повністю. За що того, що повністю згоріло тіло, причини не можна встановити.
Аби не допустити повторення трагедії, рятувальники провели профілактичні заходи в селі Мала Любаша. Такі навчання проводять щорічно перед початком і впродовж опалювального сезону. Особливий акцент роблять на багатодітні сім'ї, пенсіонерів та самотніх людей.
Нагадуємо про основні е, правила пожежної безпеки в побуті, дотримання вимог пічного опалення, електрообладнання. Е, Яке у вас опалення? Грубка чи як?
О, зараз я скажу, <clears throat> як у мене дві груби.
Угу. Як ви готуєтесь до опалювального сезону? Ви знаєте, що потрібно димоходи е, чистити від сажі, перед опалювальним сезоном.
Я
Рятувальники нагадують, аби не допустити пожеж в будинку, потрібно готуватися до початку опалювального сезону заздалегідь, перевіривши димоходи.
Не можна лишати розтоплені пічі без нагляду та перегрівати їх. Якщо підлога біля печі зроблена з легкозаймистих матеріалів, то треба прокладати металевий лист навпроти дверцят печі. Не можна використовувати легкозаймисті матеріали для розтоплення печі. Всі димові канали, через які прокладені труби, через які виходить дим, мають бути побілені та поштукатурені. Не можна дозволяти дітям користування та розтоплення печей.
В селі люди здебільшого правил дотримуються, однак не всіх.
В першу чергу ми повитрушуємо всю сажу, всі люфти повичищаємо, ну таке, що було, і тоді і все, і що ще тобі треба? Якщо там немає нічого, нічим позабив, воно буде гарно горіти і не буде ніякої проблеми.
Не можна лишати розтоплені пічі без нагляду, не можна їх перегрівати. Не можна сушити на них одяг та складати дрова.
Ясно. Я ніколи, ніколи навіть і коло, близько коло груби не ложу одяг, щоб сох.
За десять місяців дві тисячі двадцять третього на Рівненщині сталося тисяча одинадцять пожеж, з них сто шість через недотримання правил пожежної безпеки в побуті та експлуатації печей. Всього загинула тридцять одна людина. Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному скасують аукціон на ремонт адміністративного приміщення, розташованого на вулиці Казимира Любомирського. Попередньо управління капітального будівництва оприлюднило тендер на капітальний ремонт та реставрацію адмінбудівлі за майже дев'ять мільйонів гривень. Чому вирішили відмовитися від цієї ідеї, дивіться у сюжеті.
Це п'ятиповерхова адміністративна будівля на вулиці Казимира Любомирського у Рівному. Тут знаходяться кілька управлінь міської ради – від архітектури до земельних відносин. Приміщення мали намір відремонтувати. Управління капітального будівництва навіть оголосило тендер. Очікувана вартість реконструкції становила майже дев'ять мільйонів гривень. Однак аукціон вирішили скасувати. Секретар Рівнеради Віктор Шекерзян заявив, що такі витрати під час війни недоречні.
Що стосується, наприклад, деяких керівників і чиновників, хочу сказати одне, що, напевно, забули, що в країні війна, і будь-які робити кроки такі, ну, знаєте, по тендеру. Я розумію, що там, може, були якісь певні наміри стосовно того ліфта в даному приміщенні, але в свою чергу треба це все розділяти і розуміти, що, ну, важливість. Тобто кожна гривня, яка, наприклад, сьогодні є заощаджена, вона є так само, це допомога Збройним силам. Я розумію, що дев'ять мільйонів сьогодні гривень викидати на те приміщення – це, ну, дурна історія, і тут, ну, воно ніякі рамки не вписується.
Серед робіт, які ще раніше запланували у межах реконструкції, ремонт ліфту. Його запустили у тестовому режимі, заплативши підряднику чотириста тисяч гривень. За словами начальника управління капітального будівництва Володимира Ляшука, справність ліфта важлива для функціонування всього об'єкту та розташованих у ньому приміщень.
В ці роботи входять е, утеплення фасаду, ремонт всіх е, поверхів. Суто для ліфта. Люди, хто приходить старшого віку, дуже скаржилися. Приходять військові е, е, з інвалідністю скаржаться. Навіть сьогодні, їдучи сюди, я бачив двох старших людей, які запитували в охоронців, чи працює ліфт.
За словами секретаря Рівнеради, завдання міста – скоротити необов'язкові видатки до мінімуму, аби акумулювати кошти для підтримки Збройних сил. З ним погодився і очільник У К Б.
Моя вина в тому, я приношу свої вибачення, що е, оголошуючи цей тендер, я не, не, ну, не порадився, але ну, хотіли зробити як краще.
Володимир Григорович, дивіться, <clears throat> будь-яка дія, тобто, що стосується, наприклад, тендерів, ми маємо чітко слідкувати. Тобто є ситуація, ви прийшли, пояснили, ми тоді прийняли рішення. Тоді кожен буде нести відповідальність.
Так.
А нас вийшло так, що ви собі прийняли рішення, оголосили, а ми сьогодні стоїмо і виправдовуємося перед людьми.
Додамо, що ліфт у цій адмінбудівлі змонтували ще у дві тисячі двадцять першому році, однак для введення його в експлуатацію необхідно було вирішити питання по електриці та пожежній безпеці. В У К Б раніше пояснили, що новий тендер довелося оголошувати на всю проектно-кошторисну документацію, яка була розроблена давно. Микола Брижицький, Ярослав Бондарчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному вперше провели книжковий форум. В обласній бібліотеці на Лебединці зібралися видавці, письменники і творча інтелігенція з різних куточків регіону. Захід приурочили до Дня працівників культури і майстрів народної творчості. На відкритті форуму побували наші журналісти.
У стінах Рівненської обласної бібліотеки яблуку ніде впасти. Тут вперше організували книжковий форум – масштабну подію, яка об'єднала видавців, письменників, читачів і творчу інтелігенцію. На початку офіційного відкриття нагородили тих, хто створює нову українську культуру і робить внесок у збереження автентичного народного мистецтва – від бібліотекарів до літераторів. Один із зіркових гостей заходу – поет-віршотеллер Андрій Пермяков, який не просто декламує свої рядки, а перетворює їх у своєрідну театральну постановку.
Здригнулася, запалала земля. Зовнішньополітичний Захід задекларував занепокоєння Зеленському. Здаватися, зволікати зась. Зеля заговорив зухвало, зично, звично запалюючи зріз.
Я би відмітив і відзначив, що кожен митець сьогодні – це зірковий гість, і кожен митець зірковий, бо він віддає свою душу, віддає там сяйво своєї душі, бо справжній митець, він має світитися зсередини чимось таким позитивним і гарним. І е, я хочу надихнути е, всіх інших, хто сьогодні є, е, на нові здобутки, перезавантажитись і е, з вірою в перемогу працювати далі.
На кожному з поверхів бібліотеки різноманітні виставки та презентації від друкованої продукції місцевих видавництв до автограф-сесій та майстер-класів. Для юних читачів книги з доповненою реальністю. Провідна бібліотекарка відділу іноземних мов Олена Ревага на прикладі примірника парку юрського періоду показала, як можна зацікавити дитину до читання за допомогою інтерактивних ігор. Користуючись планшетом, можна не лише прочитати, а й побачити та почути динозаврів.
Не вийшов, хвилинку.
Це буде така чудова забава і для дитини молодшого значно віку, коли батьки проводять спільне дозвілля з дітками і вже з маленького віку привчають їх, прививають їм любов саме до книг.
За словами директорки Рівненської обласної бібліотеки Валентини Ярощук, завдання книжкового форуму – розкрити творчий потенціал області, адже у нас вистачає талановитих митців та письменників.
Насамперед показати, що наша область – це також книжкова область. Як з найдавніших часів це було завжди. Тут проживали люди, які багато читали, послуговувалися книгами, книги видавалися. І е, з іншого боку показати, що ми дуже маємо великий, скажімо так, письменницький актив, активно діючих письменників.
Ще одна з ініціатив першого обласного книжкового форуму – це можливість зробити книжкові донати для бійців, які проходять лікування та реабілітацію в Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На цьому команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних та продовжує стежити за актуальними подіями регіону. Залишайтеся з нами. До зустрічі!